Багатьом письменникам в житті довелось мандрувати землями рідного народу. Хоч часто це були не прогулянки із задоволенням, а справжні поневіряння, але майстри красного письменства отримували неоцінений досвід і покращували знання про український народ, його традиції та культуру. Інколи у таких мандрівках фігурувало і наше місто Бар. З містом Бар пов'язані долі не тільки українських письменників, але й польських. Окреме місце серед них належить поету Юліушу Словацькому. Іван Франко називав його співцем Поділля, адже той вважав цей регіон частиною своєї вітчизни давньої. Поет подорожував по світу, проживав у європейських країнах, але серцем завжди залишався на Поділлі, а найбільше у селі Верхівка Барського району. Тут на початку дев'ятнадцятого століття проживали небагаті аристократи Михальські, друзі сім'ї Словацького. У них росла донька красуня Юлія, в яку з першого погляду закохався молодий поет. Щорічно влітку він приїжджав гостювати у Верхівку, писав вірші про природу краю та залишав свої переживання в щоденникових записах. У Верхівці легко віршувалося про маєток з лелечим гніздом, про білий млин і легенький вітерець над полем, про лебедів, білосніжних красенів на річці Лядові. Юліуш Словацький часто слухав тут кобзарів та лірників, яких охоче запрошували до двору шляхтичі Михальські. Востаннє поет приїхав до Верхівки у тисяча вісімсот тридцятому році. Назрівало листопадове повстання, після якого Юліуша чекала еміграція. Юлія ж вийшла заміж за поетового дядька Яна Янушевського, який пізніше загине від рук російських військових. Літературну творчість Юліуш Словацький почав тисяча вісімсот двадцять шостого року поезією «Українська дума». Місто Бар та його околиці, село Верхівка, річка Лядова, а також їхні мешканці прийшли до митця в найкращих його творах: незакінченій поемі «Беньовський», драмах «Срібний сон Саламеї» та «Ксьондз Марек», незакінченому романі «Король Лядови». Серед названих творів поема «Беньовський» та драма «Ксьондз Марек» стосуються подій Барської конфедерації. У першій приєднується до повстанців убогий шляхтич Беньовський, який був реальною історичною постаттю, польсько-угорським графом, що певний час був навіть королем Мадагаскара.
Ми не можемо не згадати Юліуша Словацького, видатного польського письменника, який родом був з Кременця, його батько був ректором Кременецької академії, а мати приїжджала сюди до свого брата у Верхівку. І переважно літом, або ще потім, коли він ще малим був, він був в такій атмосфері саме Поділля. І описана ним Верхівка, Юлінки, Лядова, річка і село. І в цьому була така його велика заслуга, тим, чим він виділявся, тим, що він не мав якоїсь неприязні до українського народу, хоча в деяких, да, була так звана Польсько-українська партія навіть, де вони брали участь. І, ну, це вже інша тема, звичайно. Я хотів би розказати про його поему Беньовський. Так, Беньовський був конфедератом, і він наступав, він прийш, на допомогу прийшов саме повсталим тут, коли бралася фортеця військами генерала Кречетнікова, це був суворовський генерал, якого Катерина послала розбити конфедератів. Брали Бар тоді, вони з великих гармат зруйнували місто і фортецю, з тих пір Бар занепав вже остаточно. Ще після першої руїни, коли татари його брали, ну, насамперед козаки, потім, потім турки, потім е, вже, е, будемо казати, Кречетніков. І Бар з тих пір залишився таким містом. І там говориться про Беньовського, що Беньовський на коні зійшов на Лисій горі, де ми говоримо зараз, і дивився, як вже, що він вже прийшов, він запізнився, йому вже війська вже уводити треба було, вже неможливо було.
У листі до матері із Парижа від тисяча вісімсот сорок третього року Юліуш писав: «Згадую один перепочинок, який колись ми мали в Барі, де я приглядався до тієї старої місцини, немов передчував, що через двадцять років вона до мене прийде». І приходила вона постійно, для творчості про Україну, її яблуневу гілку Поділля, а також квітку на ній Барщину.